І нехай день буде добрим. Етнографія на Софі. Мене звати Олена Щербань, вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять третій рік. Я сьогодні нагадаю, що до Різдва, до Святвечора ми готуємося весь, практично весь рік, але особливо ми готуємося влітку. Ми згадуємо коляду, ми згадуємо, що нам треба зробити зірку. А на небі зірка, бо то ж його жінка. Для цього ж треба знайти суху паличку, деревинку. Не тоді вже зимою, коли все під снігом буде, а зараз. Нам потрібно забрати спасову бороду на полі, або назбирати колосся і зеленого, і золотавого, і стиглого. Ми ж потім з нього зробимо дідуха. Нам потрібно відібрати е, житу пшеницю, всяку пашницю для кутечки, найкращу пшеничку, яка буде, як то кажуть, освячена. Ми її замотаємо в вузлик, в торбинку, підвісимо, щоб миша не долізла. І потім в, в той час, коли буде треба, е, зерничко, яке буде пахнути літом, нестиме в собі тепло і сонце літнього дня, ми зваримо на святвечір двадцять четвертого грудня. Ми придивимося до нових горщиків, можливо, гончар випал зробив, тому що кутечку і узвар готували у новесеньких горщиках. Щороку намагалися купити. Це означало не лише статки господині і заможність, бо купити нового горщика – це треба ще мати кошти. А якщо він ще буде трохи святковіший, ніж зазвичай, ніж буденний горщик, то то взагалі добре. Горщик підійде кашник. Є ж горщик-борщівник, а є кашник. Але Олена Щербань рекомендує готувати борщик у горщику в горщиці. Горщиця, борщівниця. Вона така дзвінкоголоса. Хто хоче знати, як я обираю найсмачніші горщиці, які потім будуть готувати найправильніші борщі, запрошую в етносадибу музей Лялина Світлиця, мій етнопросвітницький осередок, який діє з дві тисячі десятого року, з дев'ятнадцятого грудня. І ще я не забуду сказати про грушки, вишеньки, про черешеньки, про сливки, про яблучка. Усе це дуже швидко плодить, рясно родить. А якщо не в нас, то в сусідів, не в сусідів, значить, можна десь купити в інших, обміняти на щось. Так завжди жили наші предки і завжди забезпечували, самозабезпечували себе. Наша автономія продовольча – це наша безпека. І треба так мати запас, щоб і для своєї родини було, і поділитися. Бо і батьки є, і діти є, і сусіди добрі є, і куми. Так от треба запастися сушеницею, сушнею, сушняком, як по-різному називають фрукти, овочі, всі, всі плоди, які можна посушити. Опішняни люблять, не тільки опішняни, але ж я опішнянка, то піаритиму себе.
Люблять у сушні, в такій спеціальній грубій коптильні, продавлювати димом груші, яблучка, сливки. Вони потім можуть бути гніченими з більшою відсотком вологості. Вони потім можуть такий десерт смачний, горіхами начинені, гнічені сливи, залиті сметаною, збитою з цукром. Можна замінити згущеним молоком сирим. Я це вам говорю, самі зараз побіжу. Якраз саме в сушні сушаться сливи. Так от оце копчення димом, воно то не є корисним з точки зору дуже здорового харчування, але це так смачно. І одну там дві сливки вже копчених і грушки можна з'їсти на святвечір, додати їх у борщик, що додасть специфіки смаку і вітамінку. Все одно це буде вітамінка. А ще оці прокопчені груші, сливи, черешні, вишні, і узвар же ж тоді такий смачний, такий з печі, як то кажуть, то це спасіння від молі, тому що сушеницю дуже полюбляє їсти міль. А нам це не цікаво. Ми сушимо для себе і щоб воно було як золото. Нехай день для добрих людей буде добрим. Хліба нам на столі, до хліба меду, масла, плодів, яких щедро родить земля, і ми біля неї, бо ми її шануємо своєю працею. Дякуємо, Боже, за твою ласку. З вами ваша етнологиня Олена Щербань. Маленька лекція «Етнографія на софі».